Агов, обережно, огри! Так, суп із жаб, напевно, був зіпсований. А, рятуйтесь! <laughs> Зелений не в тренді. Ти нагадуєш опудало. Тихіше, дівчатка, де ваші манери?
Okay.
Він іде сюди. Чарівна пані, дозвольте вас проводити. А вже ж! Ой, такий конфуз. <laughs> Так їй треба. Я застрягла. Допоможіть. Тобі нічого не годне допомогти. Ходімо звідси. Може, мені дійсно місце на смітнику. Я така жалюгідна, ще й зелена. Я ніколи не буду, як вони. Що відбувається? Хрещену фею викликали? Фею? Ні, може, випадково? Випадковості не випадкові. Ласкаво прошу додому. А тут чарівно. Мені ніколи не вдасться стати принцесою.
Shoo.
Все може статися, якщо в це повірити. Чі Чі ВАУ! Отже, я стану принцесою. Почнімо. Потри сторінку рукою. Гаразд, я готова на все. Фу, нестерпний сморід. Ова! Такі парфуми. Придбаю потім флакон. А це твій природний запах. О, смакота! Так, а що не так?
Oh.
Ловись, рибко, велика.
Yes.
Попалася. Відчепись, мухо. Змія? Зараз я тобі. Знатимеш, як лізти під руку. Вийшла кулька. І що ми робитимемо? Іди купатися, а я чилити. Гаразд. Оце так болото. Привіт. А, рятуйте! Я що-небудь сказала? О, жаба, ти мені станеш в пригоді. Доведеться помитися. Так, сонечко на повну яскравість. Не забуваймо про сонцезахисний крем. Дякую. Повний релакс. І коктейль для цілковитого щастя. Фу, не на мій смак. Втім, це можна виправити.
Перепрошую, передала куті меду. Так чистенько. Ой, забула. Чі Чі ВАУ, дякую.
Wow!
Візьму пряню. Агов, чому мене? Гідромасаж у болоті.
Mmm.
Люба, чи ти помилася? Приємно бути чистою, чи не так? Ага, почуваюся, наче добре відпочила.
Shoo.
Що там маємо далі? Красуня. Майже, крім усмішки. А це що таке? Справи кепські, однак маю ідею. Потрібна зубна нитка. Натуральна.
Shoo.
Дякую за допомогу. Далі болотяний ополіскувач. Я готова на все, щоб стати принцесою. Ці огрські вибрики, бе. Огидно? Та ні, ідеально, чи не так? Ні. Втім, я тобі допоможу. Це не просто щітки, а маленькі зубні феї.
Hello. Wow.
Тобі треба розташувати їх у роті. Вони зроблять усмішку білісінькою. До роботи.
Oh.
Ага, сила силенна бруду. Так, складний випадок. Ах, це ніколи не завершиться. Фух, нарешті чистота. Повертаю. Бідосі. Гаразд. Як вам моя усмішка? Ідеально. Ура! Що там далі? О, знову ти. А, не їж мене. Та не їм я людей. Рятуйте. Мені нічого не вдасться. Не переймайся. Нумо далі.
Oh.
Бідося. Це нове випробування. Мерщій допоможемо.
Uh-huh.
Хвилинку. Почнімо. Котик житиме. Зараз підлікуємо садна, заберімо все зайве.
Yeah. Uh-huh.
Ще пересадимо йому нове серце. Трішки полагодимо і запустимо серце. Чі Чі ВАУ, я жива.
Wow.
Няу, дякую.
Wow.
Допомагати це приємно. Дозвольте вам віддячити. Це вам стане в пригоді.
Oh.
О, дякую, обожнюю равликів.
Wow. Thank you. Wow.
Стривай!
No.
Вони взагалі-то від прищів.
Huh?
А, це не їжа?
Okay.
Гаразд.
Hmm.
Всього найкращого. Час позбутися прищів. Уе, дуже слизько. Краса вимагає жертв.
Oh.
Ова, шкіра чистенька. Дякую. Порятунок від прищів.
Wow.
Потвора. Аго, не обзивайся.
No.
І не сваріться. До речі, ви вільні. Що там далі? Просто жах, я відвернулася лише на мить. Мерщій розгортай книгу. Так, треба скласти цей пазл. Маємо шматочок сиру. І що з ним вдіяти?
Huh.
Тут не сказано.
What?
Іду на поклик. А, чиєсь волосся в біді. Поспішаю на допомогу.
Mmm.
О, відразу передоплата.
What?
Ням-ням. Це ж мишеня перукар.
Oh.
Улюблений пармезан.
Wow.
Їй потрібна допомога. Зрозуміла. Влаштовуйтесь зручніше. Зробіть все гарно. Готово. А, я ж лиса. Жах. Справи кепські. Не дякуйте. І не маю такого наміру. Надалі нічого не зіпсуєш. Я потвора. Миттю все виправимо. Я ж фея. Гаразд. Жодних зелених макаронів. Леле, спробуймо ще раз.
Непогано, втім, занадто зухвало. Гаразд, зараз буде. Чі Чі ВАУ! Зачіска суперова. Перевтілення страшенно виснажують. Згодна. Відпочиньмо за філіжанкою чаю.
Oh.
Так, зі смаколиками. Ось мої улюблені. Аж ніяк. Краще солодощі для принцес. Неймовірно, бракує хіба свічок для атмосфери. Маєш страшенно брудні вуха, чи що? Напевно, зараз почищу. Готово. Молодець. Як це розбачити? Скуштуймо печиво.
Wow.
Так, я голодна, наче слон. Такий чудовий день. А ні, видалося. Смачно. Це не нігті, а страхіття. Виправляймо. Спершу зітремо. Відкрий. Засунь. Що? Тобі потрібен манікюр. Оу, складний випадок.
Oh. No.
Ой, маю справи.
Uh-huh.
Ані руш. До такого слід підготуватися. Захист маємо.
Yeah.
Почнімо битву за манікюр. Підстрижімо. Підпиляймо. Я кому кажу, підпиляймо. Переходимо до обробки. Приберімо все зайве. Фух.
Wow.
Готово. Приходьте ще. Чі Чі ВАУ, як у принцеси. Чудово. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому ролику. А далі замок. Час дібрати ключик. Цей? Ні.
Hmm.
Далі твоя черга. О, так, вдалося. Таке гарнюще.
Wow.
Тепер воно твоє.
Wow.
Дякую. Ти прекрасна. А-а-а! Я просто викопана принцеса. Залишився останній крок.
Зілля бар.
Wow.
Ага, ходімо. Привіт. А. Та що з нею коїться? Аго, бармене. Гем. Що треба?
Hello.
Треба, щоб її шкіра втратила зелений колір. Нема питань. Тримайте.
Oh.
Що ж, гаразд. Спробую ось це.
Okay.
Сподіваюсь, спрацює.
Shoo.
Ага. Ой, це не те. Маю помічний засіб. Я готова на все.
Okay. Please.
Так.
Wow.
Дякую, вдалося. О, поглянь, хто до нас завітав.
Hmm.
Така красуня. Потанцюємо? А вже ж.
Okay.
Така парочка. Просто голуб'ята. Стули писок. Чи я тебе раніше де-небудь бачив? Навряд чи. Я в неї не вірила, а вона. Ти хочеш стати смурфиком, чи що? Ой, гаразд. Зараз ти в мене пострибаєш. Отримуй. Ай, мені потрібен лікар. Допоможіть. Ха, отримав. Так, так тобі й треба. Ходімо звідси. Шалені пристрасті. Агов, ти, ми зачиняємось. А який зараз рік? Ауч, голова. Тут тобі не готель.